Gera разом із Mettler Toledo постійно випереджають ринок і пропонують бізнесу рішення майбутнього. Mettler Toledo – міжнародний виробник професійного вагового обладнання та один із світових лідерів у сфері ритейл-рішень. Одним із таких інноваційних напрямів є інтеграція камери та штучного інтелекту безпосередньо у ваги або до касової зони. Завдяки цьому система автоматично розпізнає продукт, який розміщують на вагах, без пошуку в меню, без введення кодів. В результаті формується етикетка з вагою, ціною та сумою. Швидко, точно і без додаткових дій з боку клієнта або касира. Таким чином, класичні ваги стають інтелектуальним рішенням, яке поєднує надійність і простоту з можливостями автоматизації та розпізнавання товара. Фахівці з Gera особисто відвідали виробництво Mettler Toledo, детально вивчили роботу нових технологій зі штучним інтелектом та провідні інноваційні рішення. Ми отримали не тільки високоякісне обладнання, а й повну підтримку, впровадження та використання системи. Gera готова забезпечити партнерів комплексним рішенням для сучасного ритейлу з використанням камер штучного інтелекту на вагах та у касових зонах, підвищуючи сервіс для клієнта та швидкість роботи касира. Gera забезпечує підключення, налаштування, сервісний супровід та навчання сучасним A I технологіям для ритейлу для своїх партнерів. Долучайтесь до спільноти партнерів Gera і розвивайте бізнес разом із нами, випереджаючи конкурентів.